Зробив вихлопну, осталося тільки зварити, до кучі поставити трубу, зварити, щоб вже повністю вже була зроблена труба. Хочу показати, як я її зробив. І що з цього вийде, поставлю, заведу, тоді вже буду бачити заодно і тоді вже зніму відео, щоб вже бачити, як воно з вихлопної, без вихлопної робило. Самому цікаво буде бачити це все. Сам вигляд труби, це якщо взяти здалека, це ось так виходить. Матеріал я приміняв, грубу стіну трубу брав. Обична водопроводна труба. Наружний діаметр цієї труби п'ятдесят сім міліметрів, всередині п'ятдесят міліметрів. Вона груба виходить. Я тут зробив, ось тут грубо йде, тут ось повисверлені дирочки. І тут виходить, вже як буде йти на вихід, ось отут я привару, і вона піде сюди далі трошки. То тут я вже її на станку зніму, щоб була трошки тонша. Не можна було ніде знайти такої тонкостінної труби. Було б добре, звісно, зробити, щоб була легша. Ця нижня заглушка, вона має два міліметри товщина. Ця теж два міліметри. Ця два міліметри. Ну, там трошки не вистачає, виходить десь один і вісім міліметра. Це ось така тарілочка, я її так само вигнув. Е, гільза сама ця труба, вона теж, виходить, по наружі сто п'ятнадцять міліметрів. Товщина її теж один і вісім міліметра. Так само взяв, загнув її, зварив до кучі. Ось тут видно, як проварено. Шліфанув легенько. Вона не дуже сильно, то така, як би сказати, ідеально рівна. Але нічого, там трошки є еліпс, то неважливо. Значить, смисл який заключається? Сюди будуть йти вихлопні гази. Воно їх тут буде розбивати, переходити через цю перегородку. Там всередині теж стоїть перегородка, дирочка там є на дванадцять міліметрів. Така якби заглушка, але всередині там тільки одна дирочка на дванадцять міліметрів. Це я там прихватив. І проходить сюди. Тут теж буде виходити, і через ці дирочки буде виходити сюди. І буде заходити сюди. І тоді вже буде йти на вихлоп сюди. Не знаю, як воно буде працювати, але так, так подивився на Ютубі. Один розібрав вихлопну дядько, то я подивився в нього, то виходить такий спосіб іде. Тут приблизно я так дивився, там виходить Ця, виходить, десь посередині, ну, чуть-чуть менше. Це ділиться пополам. Приблизно десь так. Не знаю, може великі дирочки, може менші треба було б. Ну, не знаю, побачимо. Тут ось я її зварував в цьому місці. Що я тут зварував? Тому що треба було ось цю трубу тут зробити цього флянця. І потім на станочку тут я його шліфанув. То того я його робив отдільним кусочком, а потім вже сюди вставив, зварив. В общем, надінеться ця вся труба сюди. На це обвариться по краям. Тут, я думаю, ось оцю, я думаю, мабуть, в трубі тут я просверлю дирочки, три дирочки, через них полуавтоматом перехоплю її, щоб потім, в случае чого, можна було висверлити і зняти. Так же само, якщо то, щоб крайні ці теж можна було обрізати болгаркою, теж розібрати. Це по такому принципу. Висота її виходить, якщо взяти вся довжина, десь приблизно метр. Може трошки менше, по-моєму, дев'яносто сантиметрів. Це якщо ще сюди довариться. Трохи зависоко, хотілося б нижче. Не знаю, як воно буде тут стояти. Ось. Якщо тут я її закріплю, тут виходить висота. Ну, така, я знаю, солідна тут висота вийде. І я думаю, що буде йти вібрація. Прийдеться ще якось укріпляти, я так думаю, на боки розкосики ставити. Не хотілося, щоб цього колектора відірвало. Мені щось здається, що він так ненадійно тут закріплений. На чотирьох болтах тут на вісім виходить. Вони його прикріпили. Мені здається, конструкція не дуже така. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що я буду ще укріплювати його. Потім ще покажу, як все це я укріпив. Може і не буде вібрації, може це я наперед так думаю, що це треба буде укріплювати. Хоча я думаю, що буде все одно вібрація. А раз буде вібрація, десь буде шукати слабше місце, щоб його розірвати. От вже такий вихлоп, внутрішній діаметр п'ятдесят міліметрів. Ну, я не став зменшувати цю вихлопну трубу, я і так і зробив. Теж так само п'ятдесят міліметрів. Тут цей тут флянець його складає вісім міліметрів. Бо я і звідси трошки легенько зняв, і звідти, щоб вже було рівно. В общем, думаю, що хорошо повинно прилягти. Плюс колечко ще тут стане.
Азбестове, то я думаю, що повинно бути нормально. В общем, така труба. Далі вже я її зварю. Вже потім покажу, як воно працює на вихлопній. Не знаю, наскільки буде глушити, самому цікаво. Трохи затяжка, звісно, буде. Но... Ну, товщина стінки цієї труби складає три міліметри. Звісно, груба. Ну тут знизу, то, що буде груба, це навіть навіть хорошо, вона не так буде вібрацію приймати. Тут, ладно, тут ще я висверлив. А тут я приварю, я кажу, труби кусок, то я ще десь такий кусочок привару сюди. Сантиметрів з двадцять п'ять-тридцять десь так. Я на станку зніму, щоб вона була десь товщиною півтора міліметра. Може два. Десь так. Дирки тут посверлені на вісім міліметрів. А тут усьо, якщо сюди йде, то тут там всередині труби заглушка цільна стоїть, там виходить, нема ніяких дирок, нічого. Ось така вихлопна. Як буде працювати, побачимо. Що мене ця вібрація тут трохи непокоїть. Ну, не знаю, побачимо. Ці шпильки на десять. В общем, таке. Ну, поки що все.